Набагато вигідніше тримати козу для собственних нужд.
Дід Іван з Прилуччини корів більше не тримає, продав через збитки.
Щоб корівку тримати, як знаєте, молоко у корови на язиці. От, їй треба 3,5 тонни сіна заготовити. При нинішній ситуації це все вливається в копійку.
Сьогодні біля хати пасе Марфушу і Катрусю, дві дійні кози. Для власних потреб надоєного козиного молока йому та жінці вистачає.
Дві кози, це вважай, що вони на подножному кормі. Їм копичку сіна.
Ціни на молоко вже не перший рік дратують селян. За літр вище 2,5 гривень закупівельники не дають. А відтак люди, тримаючи корову, господарюють собі у збиток. Бо лише одного сіна молода корівка за місяць з'їдає на 500 гривень. Без державної підтримки селяни не бачать жодних перспектив розвивати власне господарство. Корів починають збувати.
Саме мінімальна ціна на молоко нам це 3-3,50. І не ніже. Хай подержать корову. Уже ж осталось коров скільки.
Про значне падіння відсотка молока, яке здають селяни, констатують і в департаменті агропромислового розвитку. Ціни на молоко тут виправдовують його неякісністю.
В господарствах населення не завжди можна проконтролювати кожного здавача, чи якісне, чи неякісне молоко.
Олег Кропивний розповідає і про майбутню державну підтримку тих, хто тримає корівок і здає молоко. У липні Верховна Рада у першому читанні проголосувала за зміни до закону України про молоко і молочні продукти. Якщо ці зміни народні депутати таки доведуть до логічного завершення, молоко коштуватиме майже 5 гривень за літр. Ще один вихід з непростої ситуації – це об'єднання селян у кооперативи. Вони вже є в Сосницькому, Менському та Ніжинському районах.
Що хорошо кооператив, це можна проконтролювати відповідно кожну людину, коли є екомілк, він так називаємо, є, що за півтори хвилини, півтори чи 3 хвилини він визначає відповідні там параметри молока і можна проконтролювати ту якість молока. Коли людина здає, скажімо, 10 літрів молока сама, це одна ціна. Але якщо кооператив здає півтони, тонну молока, це відповідно можна вже торгуватися з молокопереробним підприємством про ціну.
Але створення кооперативів лягає на плечі селян. Люди самотужки мають купувати доїльні апарати, холодильники, експрес-сканери. На найближчу сесію обласної ради, каже Олег Кропивний, департамент готує спеціальну програму, в якій передбачена компенсація хоча б за придбання доїльних апаратів у розмірі 7 тисяч гривень. Це для тих, хто тримає більш ніж 4 корови. Але це питання часу. І поки селяни приречені на виживання.